Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 14 по 20 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. То дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Вогнище. Це домашній очаг, ваша родина. Можливо, буде необхідно комусь допомогти, а можливо, хтось допоможе саме вам. Ось тут корона. Це успіх по роботі, яким ви будете дуже задоволені. Ось тут качечка, домашнє господарство. Це може бути догляд за тваринами, улюблена собака, кицька або якісь ремонти. Все, що стосується вашого житла. Ось тут замок. Він показує завершення якоїсь справи. Або ви щось робили, або щось було необхідно зробити, але ви з цим вже впорались. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Та начебто все. І ще ось тут, друзі, карта долі. Зверніть увагу. Якщо буде щось важливе стосовно роботи, це може бути за картою долі. І ось це домашнє господарство, це іноді зміна житла або щось таке. За картою долі. Тобто ви, наприклад, змінюєте житло, орендуєте десь в іншому місці ближче до роботи, і там залишаєтесь на певний період, наприклад, 5 років. Це може також показувати карту долі. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео узбережжя Фінської затоки для тих, хто любить природу, а також медитацію. Дивіться до кінця, вам обов'язково сподобається.
А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг. Розбите серце, чомусь ви будете незадоволені. Іноді обставини несуть за собою не тільки зміни, а якісь такі втрати того, що ви вже звикли. Наприклад, колектив гарний або щось таке. Друзі в колективі. А ви десь переходите на більшу зарплатню і втрачаєте. Вже не буде можливості так спілкуватися, як раніше. Але ось тут у вас успіх по роботі, а також лавровий вінок. Це також, можна сказати, масштабний успіх. І ще раз повторюється ваше домашнє господарство. Щось таке важливе буде впливати на ваше життя. Якесь розчарування, воно може бути спочатку розчарування, а потім ви зрозумієте, що інакше було не можна влаштувати свої події, та воно вам здасться і зовсім не розчаруванням, а чимось таким нічого страшного. А ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Зовсім скоро, друзі, вже розклади на серпень. Запрошую підписуватися всіх нових глядачів для того, щоб не пропустити.
Знову карта долі. Щось таке дуже важливе буде у вас відбуватися на цьому тижні. Звертайте увагу, ось тут державна установа, а також кохання наприкінці тижня в державній установі. Можливо, хтось буде, наприклад, подавати заяву до РАЦСу. Документи. Ось тут обручка, каблучка. Зверніть увагу, друзі. Все дуже серйозно. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів, Боже покровительство, родина ваша, домашній очаг. У когось наприкінці тижня буде святкування основання вашої родини. Ось тут вам каблучка, документи, державна установа, можливе, ось тут покровительство вищих сил, це можливо вінчання. Ось тут троянда, це кохання, карта долі, не добавить, не убавить, як то кажуть. Не додати, не відняти. Все чітко. І не двозначно, а чітко та конкретно. Порадуємося, друзі, за тих, хто буде святкувати весілля на цьому тижні. А ми з вами сьогодні на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Козоріг. Застереженням троєчка жезлів <clears throat> та порада колесо фортуни, друзі. Зверніть увагу, троєчка жезлів показує в вашому випадку, що третій зайвий мається на увазі іноді в роботі краще не звати зайвого допоможного якогось працівника. А в вашому випадку, мабуть, в особистому житті не брати поради ні у яких наприклад, батьків, що ви хочете зробити так, а вони вам пропонують навпаки. Третій зайвий. Чітко і конкретно, саме в вашому випадку на цьому тижні. А порада – це колесо фортуни. Це карта щастя, успіху, вдачі. Саме те, що вам показав пасьянс. Сподіваюсь, друзі, так все і буде для вас на цьому тижні. Я бажаю вам гарного тижня. Запрошую підписуватися нових глядачів. До зустрічі на моєму каналі.